Швидку, але дуже смачну закуску з огірків, приготована з любов'ю. А що може бути краще, ніж приготована з любов'ю їжа? Прибираємо дітей від екранів. І ось так. <laughs> Це не так швидко, друзі. Ви не думаєте, що я там затягую час. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс. І сьогодні ми з вами приготуємо швидку, але дуже смачну закуску з огірків. Поки там ваш шашлик, плов чи будь-яка основна страва готується, ця закуска підійде до неї просто ідеально, перфектно, тому що вона швидко готується, вона дуже смачна, вона з легкою пікантністю і вона приготована з любов'ю. А що може бути краще, ніж приготована з любов'ю їжа? Тому давайте з вас, як завжди, бонусом лайк, коментар, підписка, дзвіночки. Коротше, все як завжди, а ми починаємо. Для цієї закуски нам потрібні огірки, бажано ось такі невеличкі, чесник, мікс зелені, будь-яка, яка у вас є. Це може бути і м'ята, може бути і кінза. У мене в даному випадку це цибуля зелена, кріп та петрушка. Далі нам потрібен соєвий соус. Оп, <laughs> будь ласка. І олія, сіль і дві спеції. Для гостроти я візьму спецію дрібку любові, мою універсальну спецію, розроблену спеціально для вас, щоб ваші страви були ще більше смачнішими і ще більше про любов. Тому, якщо хочеться гостренького, і, звичайно, візьмемо до овочів. Вона ідеально також підходить. До овочів входить одинадцять спецій, а якщо хочеться гостренького, дев'ять різних перців. Обов'язково замовляйте. Тут десь буде посилання, ось так, так само в описі. Я знаю, що ви знайдете, як це все замовити. Будьте першими, тому що це унікальний продукт. Довго я над ним думав і нарешті придумав. Так, будемо починати готувати. Беремо огірки та зрізаємо дубки. І також, коли ми дубки відрізали, ми розрізаємо ось так по діагоналі. Далі я беру ось такий зіп-пакет, але ви можете взяти звичайний кульочок, це не проблема. Перекладаємо сюди наші огірки. Так. Закриваємо або закручуємо кульок. Головне, щоб кульок, який ви візьмете, був не дуже тонкий, щоб він, ну, типу, не розірвався. Далі. Ось так його. Я думаю, що треба випустити повітря. Це також дуже важливо, тому що нічого не вийде. Старайтесь ось так максимально випускати повітря.
Далі, якщо ви на природі, беремо якусь дровинячку, ломаку виламуємо і тепер прибираємо дітей від екранів. І ось так брутально б'ємо огірки. Ось такий результат у нас вийшов, як ви бачите. Вони побиті злегка, але форму тримають. Тобто не треба їх розквашувати прямо в кашу. Ні, це не про то. Тепер відкриваємо пакет і починаємо маринувати. Але перед тим, звичайно, нам треба ще взяти зеленушки, нарубити і чесник. Тому відриваємо листочки від гілочок. Гілочок, не віточок, розумієте, є віточки, а є гілочки. От ми від гілочок відриваємо. <laughs> Це для тих, хто там в коментарях мені постійно пише, я вже запам'ятав. Далі кріп додаємо сюди. Ось так обриваємо. Звертаємо ось так все в один клубочок і нарізаємо. Друзі, новий терміновий збір. Збираємо сто п'ятдесят другій окремій розвідроті сімдесят тисяч гривень. В цей раз їм потрібна потужна зарядна станція. Тому від нас, звичайно, будуть чудові подарунки. Ось така неймовірна деталь від танка за донат від п'ятсот гривень. І від підписниці ось така купа книжок за донат від ста гривень. Тому давайте, друзі, донатьте всі донати, скріни скидайте мені в особисті. Приближаємо перемогу разом. Слава Україні! Додаємо спочатку кріп з петрушкою. І те ж саме робимо з цибулею. Так, цибулю також сюди. Додаємо чесник. Додаємо сюди також олію. Далі сіль. Ну, тут треба почекати, я не знаю, хвилину, можливо, можливо, дві, поки воно насипеться. Так. Далі. Соєвий соус, будь-який, який у вас є. Це взагалі не принципово. І сюди дамо трошки умамі. Додамо гостроти, але будьте обережні. Оп, думаю, так буде достатньо. І спеція до овочів. Далі ось так, так само обережно закриваємо, випускаємо повітря. <laughs> Це не так швидко, друзі. Ви не думайте, що я там затягую час. Треба ж все грамотно зробити. І ось так робимо огіркам встряску.
Після того, як ми огіркам зробили встряску, я думаю, їм треба хвилин п'ятнадцять полежати, для того, щоб маринад зайшов в огірок, і будемо куштувати. Ну що, давайте дегустувати. Беремо ось так брутально, в таку дуже гарну тарілочку українського виробництва. Перекладуємо. Обов'язково приготуйте ці огірки, вони вам точно сподобаються. Ну а я буду з вами прощатися. Отут відео, ви знаєте, що треба їх також подивитись, тому що я знімаю їх для вас. Ну а тепер точно я з вами прощаюсь, всіх вас обіймаю, цілую прямо в душу, ваш шеф, папа.